Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Basscook, та сьогодні ми будемо з вами готувати салат Цезарь з того, що було у холодильнику. А саме нам знадобиться курка, сир, залишки пекінської капусти, яйця, помідори, соус та сухарики. Для початку нам потрібно буде зварити яйця. Тому у холодну воду закладаємо наші яйця, ставимо їх на вогонь та забуваємо хвилин на 20. Друге, для чого нам знадобиться час, це соус. Тому беремо майонез, беремо сметану, гірчицю, додаємо часник, усе ретельно перемішуємо та відставляємо у сторону настоятись. Настав час курки. Беремо наше філе, відрізаємо зайвий жир та жилки та нарізаємо на невеликі шматочки. А поки я нарізаю курку, будь ласка, не забудь підписатися, поставити лайк та прокоментувати цей відос. Дякую. Тепер додаємо сіль, суміш перцю, олію. Усе перемішуємо, чекаємо 5 хвилин та будемо смажити. На пательню додаємо олію та смажимо курку буквально 5 хвилин до золотистої скоринки. Наступні на черзі помідори. Їх ми ріжемо навпіл, ріжемо на дольки та дольки вже нарізаємо на маленькі шматочки.
Так як для цього рецепту я не купляв спеціально пекінську капусту, а вирішив використовувати те, що було у мене у холодильнику, тому доведеться трошки попрацювати. Беремо ці залишки та від них відрізаємо найм'якіші частини, а сам корінь залишаємо, тому що він дуже жорсткий. Та усе, що ми відрізали, нашинковуємо. Тепер згадуємо про яйця. Вони в нас вже зварилися, ми їх переклали у холодну воду та будемо чистити їх від шкарлупи. Тепер вже почищені яйця будемо нарізати. Розрізаємо їх навпіл, кожну половину ділимо на три частини та нарізаємо. Тепер, коли усе готово, почнемо збирати. Додаємо пекінську капусту, додаємо помідори, додаємо яйця, додаємо курку. Я сподіваюсь, ви не забули, що потрібно ще додати сиру. Додаємо соус. Усе перемішуємо. Куштуємо та розуміємо, чи вистачає нам солі та перцю. Якщо не вистачає, то додаємо. Тепер, коли усе перемішали, будемо накладати. Накладаємо на тарілку, додаємо сухарі, у мене вони покупні, я вирішив не заморочуватись з їх приготуванням та будемо дегустувати.
Отже, приступимо до дегустування. Усім смачного! Для початку нам потрібно перемішати сухарі разом з салатом. Ми додавали сухарі у кінці та не додавали їх у основну масу салату, аби вони не розмокли і щоб вони хрустіли, коли ми будемо куштувати. Тепер щодо смаку цього салату. Хоч я і приготував цей салат зі звичайних продуктів, які є у кожному холодильнику, він справді дуже схожий на цезарь, хоч тут і нема тих інгредієнтів, які зазвичай використовуються при приготуванні цього салату. За смаком він вийшов смачний, дуже схожий на справжній цезарь. Він не такий ніжний, як справжній цезарь, він трішки жирніший, але на смак це зовсім ніяк не спливає. І в цілому це було дуже смачно. Рекомендую усім приготувати цю страву. Не забувайте підписатися, поставити лайк та прокоментувати цей відос. Дякую за перегляд. Бувайте!